Привіт, мої дорогі гості та підписники каналу! З вами знову я, ваша Оксанка. Сьогодні ми разом помандруємо у село Вища Кропивна, що в самому серці Вінницької області. Тут уже чекає на своїх нових господарів будинок площею сімдесят п'ять квадратних метрів за хорошою ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів. Цей будинок ідеальний для тих, хто мріє про спокійне та врівноважене життя з усіма зручностями, а головне – приємна ціна, як на сьогоднішні реалії. Хата має три просторі світлі кімнати, ідеальні як для молодої сім'ї, так і для затишного проживання вдвох. Затишна кухня з всім необхідним, є санвузол із ванною кімнатою. Усе акуратне, охайне, в робочому стані. У будинку зроблений косметичний ремонт. Можливо, не дизайнерський, але точно охайний і добротний. Заходь і живи. А головніше, у будинку є зручності: вода, світло, каналізація, газ, автономне опалення, а це означає, що ви будете з теплом і комфортом у будь-яку пору року. Подвір'я рівне, доглянуте, викладене тротуарною плиткою, бетонний паркан по периметру, на подвір'ї гараж, простора літня кухня, кілька господарських будівель, уже все готове для ведення домашнього господарства, чи то для курочок, чи для кроликів, а може й для власної майстерні чи складу. Землі аж тридцять соток. Село Вища Кропивна живе своїм неспішним, затишним життям. Тут є все необхідне для повсякденного комфорту. Школа, магазин, почта, амбулаторія і гарне автобусне сполучення. Якщо треба в місто, всього двадцять хвилин рівною трасою, і ви уже в найближчому райцентрі. А якщо хочете й надалі першими дізнаватися про найкращі пропозиції, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк, не забудьте про дзвіночок і, звісно ж, до зустрічі в нових відео.